Я навчаюся в Українському державному податковому університеті на спеціальності психологія. Моїм найбільшим хобі є писати історії. І, на мою думку, моя спеціальність дуже сильно може цьому посприяти. В своїх історіях я можу використати нашу українську історію, момент повномасштабного вторгнення, описати взагалі, що переживали люди під час цієї трагедії, що вони відчували, та допомогти іншим людям, наприклад, які не живуть в Україні, краще зрозуміти нашу ситуацію та наших людей. Ми живемо в модульному будиночку, бо після повномасштабного вторгнення наш рідний житловий будинок був знищений. Повністю з п'ятого поверха по другий він був обгорівшим, весь почорнівший, всюди попіл, рештки речей, які люди не встигли вивезти. І на це було дуже боляче дивитися. Навіть наче найстрашніші мої побоювання, вони справдилися, і я власними очима побачила це жахіття.
Я жила в передмісті Харкова за 13 кілометрів від російського кордону. Вночі 24 лютого я прокинулася від дуже страшних вибухів. Я не знаю, як правильно назвати. Мені здавалося, що просто от під будинком бурять землю. Ми почали постійно переїздити, переїздити по всій Україні. Спочатку ми трошки були в Харкові, потім в Полтаві, в Полтавській області, в Кіровоградській області, потім в Хмельницькій області. І в кінці кінців ми поїхали от далі, куди тільки можливо, але головне, щоб бути в Україні. І нормальної можливості навчатися не було. Я обрала саме Ірпінь, адже, мені здається, це дуже символічне місто. Мені воно дуже близьке, тому що тут це місто також пережило окупацію, як і моє передмістя, в якому я проживала. Ми не знали, як там будинок, тому що туди нікого не пускали. Це дуже близько до лінії фронту було. І там все, абсолютно все було заміновано, в матрасах були міни, розтяжки, дуже сильно все було заміновано, стіни пошматовані були. Частина будинку ще більш-менш залишилась нормально, там тільки вікна повилітали. А частина будинку, і саме от моя квартира, там вона дуже сильно пошматована. На щастя, будинок не горів, але там неможливо проживати. І навіть коли звільнять, я впевнена, що звільнять моє передмістя, але це дуже близько до лінії фронту, і там неможливо буде проживати, тому що там абсолютно все заміновано, там навіть зараз люди нормально не проживають, там тільки тут військових пускають і все. У 2023 році я вступила на спеціальність 081 право.
Я дуже давно хотіла вступити саме в цей університет, на цю спеціальність. Вона мені подобалася ще зі школи. На жаль, я не вступила на бюджет. Це мене трошки засмутило, але я була рада, що це саме цей університет і це місто, тому що коли я приїхала в Ірпінь, я розуміла, що він також зруйнований, але він незламний. От справді, як його називають, він незламний. Він продовжує жити попри все те, що він пережив. І зараз його справді дуже багато відновили, і наш університет постійно відновлюють. І мені здається, що це велика заслуга самих студентів і партнерів університету, які нам допомагають. І я хочу вчитися стати справді талановитим і хорошим, чесним юристом, який буде допомагати людям далі відновлювати свої будинки, відновлювати житло, відновлювати, в принципі, життя в Україні. Я сподіваюся, що в мене все вийде, я буду дуже сильно старатися, аби справді відновлювати країну, і в майбутньому вона знову розквіла і була такою ж, як і до повномасштабного вторгнення.
Під час повномасштабного вторгнення наш будинок був повністю зруйнований. Перебували весь цей час в окупації, у підвалі жили місяць, бачили бойові дії, пулі летіли, снаряди буквально над головою. Все, що тоді, для нас було, це просто бажання вижити, бажання вийти звідти і кудись сховатись, бо буквально ми не мали змоги навіть голови підняти. Ми у цей час перебували у підвалі, але коли почули запах гарі, ось, зрозуміло, що треба виходити і кудись перебігати. Перебігли по подвір'я, от, і там всі просто лягли на землю, і над нами кулеметна черга летіла, снаряди. На цей момент ми просто не знали, чи переживемо, чи будемо жити через годину або дві. Не кажучи вже про дні. Ось. Звичайно, було сумно, але ми були раді, що взагалі залишилися всі живі. Нам допомогли з будинком модульним. Дуже я вдячний, що допомогли мені з навчанням, що я тепер маю змогу закінчити навчання і працювати на благо країни.
Для мене війна почалася ще в 2014 році, коли на нашу територію зайшли окупанти. У мене був батько військовий, котрий загинув у 2014 році у місто Сєвєродонецьк. Він був волонтером з Василькова, вчився в Державному податковому університеті. Події 2014 року для мене як в тумані, бо я була дитиною, мені було 7 років. Але пам'ятаю, як у школі ми відкривали збори, бо у нас була невеличка картонна коробка, і ми щось після буфету, якась решта залишилась, і ми там 2 гривні, 3 гривні кидали туди теж на збор для діток зі Сходу.
Я пам'ятаю, як ми віддавали свої іграшки, я віддавала свої найулюбленіші іграшки для діточок, бо я вже тоді розуміла, що якщо в мене зараз є, дякую, а у когось такого вже нема. Я віддавала іграшки, речі, свої гроші, які в мене були кишенькові. З початком повномасштабної війни я зрозуміла, що я маю змогу висвітлювати події нашої країни, що відбувається на нашій території, страждання нашого народу, популяризувати якісь моменти і виносити їх на загальний чин, можна так сказати, і щоб люди бачили, що це відбувається, як воно є, і щоб мали змогу якщо мають змогу допомогти, допомагали. По можливості волонтеримо, донатимо, бо хоч невеличка копійка, але це вже крок до перемоги. Все, що є в наших силах, ми будемо робити, робили і робимо. Це найголовніше. І підтримка наших партнерів німецьких має дуже велике значення.
Я з багатодітної родини, саме найстарший. 24 числа мене розбудили в 4:30 ранку знайомий, який говорить, що почалась війна, нас бомблять. Я не розумів, що відбувається. Пройшло буквально 2 хвилини, і тут я чую взрыв. Я давай швидко дзвонити батькам. Батьки вже були на готові, вони говорили, що так, це вже все сталося. Я коли приїжджав, я дивився по сторонам, я не вірив, що це воно на самом деле відбувається в наш час. Було дуже страшно, тому що дома всі були поваляні, люди, сказати чесно, навіть ще люди лежали на тротуарах. Я просто дивився на ці всі картини, я не знав, що дати, що говорити, що думати. Ми приїхали на наш район, там, де ми живемо, і побачили наш будинок повністю згорілий. Починає з балкона. У нас якраз п'ятиэтажний дом, п'ятий поверх. Ми скрили двері в під'їзд і піднялися на п'ятий етаж. Сказати чесно, побачив таку картину, дивлюся на свій дом, вспоминаю в дитинстві його і дивлюся зараз, я не вірю, що це відбувалося насправді. На даний момент нам предложили модульне містечко, там, де ми проживаємо зараз всією сім'єю. Мені дзвонить куратор і говорить, тут є допомога від німців, хоче допомогти оплатити тобі навчання. Я дуже сильно обрадувався цьому і давай дзвонить мамі, говорить, що мам, треба підготувати такі-то, такі-то документи, щоб оформити цю допомогу. Для мене це дуже така гарна новина, тому що в такий складний час є люди, які допомагають в плані навчання мені.
В плані фінансів, що багатодітна сім'я і не так легко, але ж все-таки є люди і так допомогли мені. Я дуже довольний, що можу навчатися далі.
На той період, коли почалося вторгнення, мене дуже сильно захворіла мама. І першу частину, ну, початок війни, ми перебували у місті Ірпінь. Війна дійсно зменшила фінанси, і мамин стан дуже сильно погіршився. Тому я хочу подякувати за надану можливість продовжувати розвиватись у цій сфері.
Цей рік я навчаюся безкоштовно завдяки німецькому фонду. Моя родина отримала цю фінансову підтримку через те, що ця війна для нашої родини почалася вже у 2014 році, так як батько пішов на війну. І у зоні АТО він отримав важке поранення.
Моя родина складається з чотирьох осіб. Я, мама, тато і старший брат, який з дитинства має інвалідність вроджену. Наша сім'я під час повномасштабної війни зазнала руйнувань, і наша квартира була зруйнована. Так як наше житло було зруйноване, моїй сім'ї і мені довелося переїхати в модульне містечко.
Нині наше житло відбудовують, тому ми і приємно.
Там досить затишно. Сподіваємося, що згодом ми зможемо переселитися назад в нашу домівку. Коли я вперше повернулася в Ірпінь після деокупації міста, і я побачила все на власні очі, я просто не могла повірити в це. Я обрала спеціальність психологію, оскільки вона нині доволі затребувана. Багато постраждалих внаслідок війни, як фізично, так і морально. І тому я вирішила вчитися на психолога, щоб стати в майбутньому висококваліфікованим спеціалістом. Я дуже вдячна німецькій організації, які погодились оплатити мені навчання, щоб я мала змогу навчатися і отримувати відповідні знання та здобути вищу освіту. Для нашої родини це дуже важливо та цінно. Я хочу допомагати людям, які потерпіли внаслідок війни, воєнного стану, і також в яких є суттєві проблеми ментальні. І я б хотіла працювати в напрямку арт-терапії, тому що я доволі творча особистість, і мені дуже подобається малювати, придумувати щось, писати. Це свого роду рятувало мене від тривожності під час війни. Нині наше місто доволі активно розвивається, так само, як і відбудовується наш університет. Тому я сподіваюся, що вже з наступного року центральний корпус буде відбудований.